В настоящий момент молодой человек представляется представителем охранной фирмы. Личность установите, пожалуйста. Я вважаю, що вони зараз, в настоящий момент, вашу, я не знаю, представники поліції, хто установив?
Будь ласка, шановний депутат, якщо ви депутат.
Сергій Іванович.
Сергій Іванович, зараз тут знаходиться замісник керівника ОУН, знаходиться директор е, Ронвіка.
Да.
Вони зараз спілкуються з слідчо-оперативною групою і спілкуються з державним виконавцем.
В настоящий момент, в настоящий момент ви скоїте правопорушення по статті триста п'ятдесят першій.
Да. Добре. Поліція зараз з цим розбирається.
Добре? З цим розбираються.
Зараз тут слідчо оперативна.
В настоящий момент нам перешкоджають проход на територію.
Пустіть депутата!
Земля – це є комуна- е, комунальна власність.
Вона знаходиться в оренді.
Вона є комунальна власність, які би вона не знаходилась.
Слухайте, давайте ми розберемося зараз самі, да?
Зараз ми їх вами
Давайте.
Ви не маєте права.
розірвемо, і ви будете ніхто тут.
Ви не маєте права нам перешкоджати. Це кримінальне діяння. Ми написали, на якій, на якій підставі на цій території знаходяться невстановлені особи. На якій підставі невстановлені особи знаходяться на те- цій території. Я вважаю, що це якась організована банда. Ви не маєте права перешкоджати депутатам проходити на територію.
Пустіть депутата!
Ми, ми маємо право бути свідками будь-якій слідчій оперативній дії.
Тихо би поліво дав.
Тому що... Серйозно? Хто заявив? Хто заявив? Хто сказав? Представьтесь, пожалуйста, кто вы? Открывайте.
Тітушка, відчиняй двері!
Открывайте пока. Та ви не маєте права забороняти. Ого!
Відчиняйте двері депутатам!
Забезпечте, будь ласка, правовий порядок, працівники поліції.
Поліцейські, пропустіть депутатів!
Дивіться, ось тихенько, бачите? Поки що тихенько.
Поломаем сейчас опять забор.
Поки що тихенько.
Поліцейські, будьте так люб'язні!
Вони заблокували.
Пропустіть депутатів!
Вони заблокували. Открывайте.
Они мне угрожают. Кущи сейчас пойдет.
Вони погрожують мені фізичною розправою.
Ну как это? Пропустіть депутатів, пане поліцейський! Панове!
Немає як стоять і нічого не делать.
Я ворота не представляюсь, я хочу бачити це лице.
Просимо вас!
Открывайте, будемо спілкуватися.
Коли це все буде прогромить на пів страни, країни, тоді, коли вас кучу перевірок приїде до вас, Генпрокуратура напише.
Я хочу тут зайти, маю право.
Ламайте двері.
Я не накручу, я нормально.
Ламайте двері, хлопці.
Працівники поліції.
Генеральну прокуратуру.
Бездіяльність.
Поліцейські, ну пропустите депутатів!
Бездіяльність, будь ласка. Не, немножко э, соответствующие, значит, тогда люди, люди сейчас реально забезпечити відкрите.
Став ламати ворота, у мене немає.
Ні.